Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, про події російсько-української війни будемо говорити із ветераном російсько-української війни, а також майором запасу Олексієм Гетьманом. Вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Закликаємо на початку нашого відео, друзі, підписуватись на «Фокус» на YouTube. Звісно ж, залишайте свої вподобайки і коментарі. Сьогодні буде, як завжди, цікава аналітика від нашого гостя. Пане Олексію, звісно ж, в першу чергу хочеться обговорити бавовну на території Російської Федерації. Челябінськ три тисячі кілометрів в середньому від України, і на такій відстані все одно там палає. Головне управління розвідки вже взяло відповідальність на себе, я так розумію, за враження і спалення російського винищувача-бомбардувальника типу Су тридцять чотири. І направду минулий рік завершився невдало саме для цього типу літаків. І цей так само розпочинається. Про що це все? От в першу чергу цікава перспектива цієї події, на що це може вплинути і чи стане легше дихати нашим хлопцям та дівчатам там напередку на півдні України, де зараз також точаться важкі бої.
Ну, Су тридцять чотири – це літак, по-перше, він доволі коштовний, він коштує п'ятдесят мільйонів доларів. По-друге, їх не так багато. Там казали, що в них сто двадцять сім, якщо не помиляюсь, таких літаків. Чи справді так воно, чи не, чи ні, важко сказати. Ці літаки, ну, кількість може бути як п'ятнадцять тисяч танків в них, але з них там три тисячі можна привести до ладу. Так само може бути з цими літаками. Анонсована така кількість, на справні можуть літати, я впевнений, що набагато менше, може навіть разів в десять. Вони здатні, вони хизувалися росіяни тим, що вони можуть виробляти таких літаків до десяти на рік, і що вони начебто збільшили ці потужності, але досвід минулого року показав, що вони зібрали три літака лише. <clears throat> На більше в них не вистачило спроможності. Тому чи суттєво ми пошкодили парк саме таких літаків чи ні, ну, звісно, що да, п'ять, п'ять, п'ятеро, п'ять штук збито, ну, ще там інший був, до, в кінці минулого року, зараз ще один. Ці літаки якраз і використовувалися росіянами як ті, що кидали плануючі, ну, керовані каби, керуючі, керовані авіабомби, каби, як ми їх називаємо, фаби, там по-іншому можна по-різному їх називати. Вони завдавали певну шкоду. Нищити такі літаки, ну, звісно, це завдання і нашої протиповітряної оборони, і якщо за це бере відповідальність Головне управління розвідки, а не Служба безпеки, то можна зробити висновок, що це була диверсійна акція, яку якраз і готує, готує Головне управління розвідки, навряд чи це були якісь наші безпілотні літальні апарати. Хоча, ну, поки що інформації такої чіткої немає. Швидше за все, це все ж таки були, ну, скажімо, підпільники, розвідники, диверсанти, які працюють на території Російської Федерації, в тому числі.
М, Наскільки це е, вартісно, от е, п'ятдесят мільйонів, зрозуміло, великі гроші, а однак і Російська Федерація не бідна країна, на жаль. От в плані можливості це якось компенсувати, в плані будівництва нових таких літаків, ми розуміємо, що є санкції, що складно, а та все ж таки, чи може якось це компенсувати в майбутньому Російська Федерація? І ви говорите, з п'ятнадцяти тисяч можна три тисячі танків якось це зібрати, так, з деталей різних. Чи працює ця історія із літаками такого типу? Тому що, якщо не помиляюсь, вони доволі таки нові, це не радянська історія.
Ну, швидше за все так. В них можливості їх виробляти є, але ми знищили за останні неповний місяць, ну, не за декілька тижнів можна так рахувати, річну норму випуску. Тобто те, що вони могли виробляти за рік, і, ну, навіть вони виробляли менше, але, ну, хай беремо з запасом, ну, от ще не менше рік-півтора вони для того, щоб поновити те, що було знищено, їм от рік-півтора потрібно. Чи це суттєво, чи не суттєво, ну, можуть виробляти. Росія, Російська Федерація, вона зараз взагалі всю свою промисловість переводить на військово-промишлені рейки, як то кажуть, ну, на військово-промишлений комплекс, на, на військові рейки. Ну, здатні вони чи не здатні, ну, санкції мають працювати краще, ніж вони працюють зараз, бо багато е, речей, в них нема замкнутого циклу повністю на власних е, е, елементній базі, вони працювати не в змозі, вони купують, багато чого купують, особливо електроніки у Сполучених Штатах, у, ну, у європейських країн, в Японії, ну, купували щонайменше, і використовували, бо вони при всіх їхніх е, дружніх стосунках з Китаєм, вони чомусь не використовували китайські е, елементну базу, а саме провідних країн європейських і, ну, і Японії. Ну, якщо санкції, ці шпарини, які вони пролазять по сірим схемам через третє, четверте, там, п'ята країни, ну, зможуть якось наші партнери призупиняти, ну, тоді я впевнений, що в них виникнуть проблеми з, не, навіть не з кількістю, я думаю, з якістю, бо вони, я впевнений, що перейдуть на китайську елементну базу, але ми знаємо, що якість там, ну, ну така, як, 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 як вже, як то кажуть, це мем став, що якість китайська. Тобто, ну, за виключенням, може, там фарфору чи якихось інших речей, які вони ще робили при різних там династіях, то, да, то, <laughs> то все те, що, все те, що робиться зараз, принаймні те, що експортується, бо вони і в космос можуть запускати, я думаю, там більш-менш нормально все працює.
Папір, так, той самий.
А те, що вони назовні видають, ну, це хитра така, схід справа тонка, точно, що всередині в них більш-менш добра якість, а те, що вони продають всьому світу, ну, ну, ми знаємо, китайська.
Продовжуємо стосовно цієї авіаційної компоненти. А як не крути, хотів би вас запитати складової саме цивільного життя, тому що Су тридцять чотири, як ви зазначили, справді запускали по Україні керовані авіабомби, а вони настільки неточні, що страждали, страждали, на жаль, в тому числі і цивільні на Херсонщині. Там же ж радіус відхилення доволі таки великий.
Ну, звісно.
Тому от з'явилася інформація від Центру національного спротиву, що ворог планує оснащувати крилаті ракети касетними боєприпасами. Це, якщо я правильно розумію, пане Олексію, про цивільних українців, так? Зараз ж ракети по цивільних б'ють в першу чергу.
Виключно так. Це Х тридцять два, якщо не помиляюсь, такі ракети вони збираються оснащувати касетними. Так, є така інформація, касетне. Ну, знаєте, давайте так, трошечки обережно з касетними боєприпасами, бо є суббоєприпаси, тобто, що знаходиться всередині касети, воно може бути різне, їх може бути багато, тоді вони невеликі, і це протипіхотні, скажімо так, речі. Якщо їх менше, менша кількість, то вони можуть використовуватись навіть проти броньованої техніки, легко броньованої техніки. Ну і є навіть припущення, що вони можуть використовуватися і проти відносно важкої техніки, якщо там, ну, вони на певних там парашутах, вони там спускаються, тобто є там, ну, я думаю, що багато хто дивився ці такі картинки. Тобто касета сама по собі, в залежності від того, ну, їх по великому рахунку є три види. Ну, по великому рахунку, три великі класи – це проти важкої техніки, ну, якщо це виходить, там, це велике питання, проти легкоброньованої техніки, проти піхоти. Це точно не може бути використано проти, наприклад, інфраструктурних об'єктів, енергетичних об'єктів, там, з якихось теплових станцій. Ну, це то, будівля, вона точно, ну, тільки щипки повибиває, і там стіни пошкрябає, і треба буде потім штукатурити, фарбувати. Ну, все, що вони можуть зробити. Тобто можна сказати, що якщо вони планують використовувати такі касети в тих, такі, такі касетні заряди в цих крилатих ракетах, то це буде атака проти цивільного населення, бо ми розуміємо, що ці крилаті ракети не використовуються безпосередньо на полі бою, ну, принаймні поки що не використовуються, сенсу нема, бо вони, ну, відносно далекобійні, на, ну, в залежності від того, яка це ракета, це може бути сотні, а може бути і тисячі кілометрів. Тобто планується атака по або якимось нашим, ну, вони будуть виправдовувати себе, що це військові об'єкти, начебто вони швидше за все будуть казати, що це атака на полігони, де проводиться навчання наших військовослужбовців. Ну, це їхні слова, а насправді це буде атака швидше за все по цивільному населенню, для того, щоб, ну, завдати максимальної шкоди. Ну, росіяни є росіяни. Тут ми це маємо, якщо ми це розуміємо, ми маємо до цього готуватися. Ну і до того ж ці касетні боєприпаси, ну, крилаті, нам ті крилаті ракети, які ми нищимо в великій кількості, Байдуже, що там всередині, касетний заряд чи осколочно-фугасний знаряд, все одно ця ракета буде нищитись так, як нищилась.
Мгм.
Дуже невелика кількість ракет зможе прорватися через нашу багатоешелоновану протиповітряну оборону. До речі, по оцінкам деяких аналітиків за кордоном, ми часто пригадуємо Ізраїль, залізний купол, вважається, що українська протиповітряна оборона на сьогоднішній день найкраща в світі.
Мгм. Дай Бог, дай Бог, і сподіваємося дуже сильно на до-, на допомогу і підтримку наших партнерів, тому що ось буквально перед нашим ефіром прочитав, що ну це ж не лише про якість, це й про кількість боєприпасів.
Так, ну просто треба.
Ось генерал е, Наєв ось нещодавно дав інтерв'ю закордонному ЗМІ і сказав, що Україні вистачить систем П П О, саме ракет для відбиття атак на кілька таких масованих атак, як останнім часом їх роблять е, окупанти, наші вороги. От якраз таки про такі масовані атаки і про наслідки їхні. Пане Олексію, можете нам, глядачам простим, які не дуже в темі, як то кажуть, пояснити? От у нас нещодавно по Києву була чергова атака, більше тридцяти загиблих цивільних, і це при атакою ракет не касетного типу. Я так розумію, якісь уламки, осколки є, та все ж таки це не про касетні боєприпаси. Е, я так розумію, що кратно, не дай Боже, однак може збільшитись кількість постраждалих і загиблих в тому числі. Про е, е, яку кількість йдеться? В скільки разів одразу ж може стати більше постраждалих? Не дай Боже, ще раз хочу наголосити.
Ну, по-перше, з приводу кількості ракет, давайте припустимо, що після першого, що після першого до другого нальоту масовано росіянами в нас вже прибули нам додаткові ракети. Давайте припустимо, що вони вже в Україні, вони вже знаходяться в наших бойових розрахунках, ну, в зенітно-ракетних комплексах.
Угу.
З приводу касет, ну, давайте, давайте припустимо.
Це гарна новина, так.
З приводу е, того, що чи збільшиться кількість жертв, ну, якщо ми не будемо нехтувати зараз, от зараз особливо, от, от настає часи, які, в яких неможливо, як би це не набридло, але не можна нехтувати з сигналом, проти, сигналом повітряної тривоги, бо можливо застосування касетних боєприпасів, і якщо ви знаходитесь вдома, ну, люди, які навіть вдома не обов'язково в бомбосховищі, то касети нічого не зроблять, вони, ну, тільки біля окон не стояти і все. Бо стінку навіть панельний дом касетний, касета, касетний заряд не проб'є.
Угу. Зрозуміло. О, і стосовно цих ракет, ви зазначаєте Х тридцять один чи Х тридцять два, а, ці ракети, які можуть переобладнати під касетний тип бойової частини.
Ні, не, це переплатати не треба. Це просто туди можна поміщати <clears throat> в крилати, в балістичні ракети можна розміщувати там, ну, в залежності від потреб, осколочно-фугасний, касетний, ядерний.
Угу.
Всі ракети, які по нам використовуються, вони в тому числі можуть бути оснащені ядерним зарядом. Тобто тут це не переробляти ракети, це просто, ну, бойова частина знімається осколочно-фугасна, закладається тих самих розмірів, але касетна. Тобто там воно уніфіцироване і, ну, вона так розроблялась. Тобто якщо треба було б під різну бойову частину ракети виготовляти новітню ракету, ну це було б, ну так ніхто не робить, це безглузде інженерне рішення було.
Отже, ці ракети, як ви зазначаєте, це ракети балістичного характеру польоту, так? І наскільки готова зараз українська П П О, і які системи, як я розумію, Петріот, можливо, іще якісь є в нашій наявності, готові відбивати атаки ось таких саме конкретно а, ракет?
Ну, сам ПТІ може відбивати такі ракети, навіть Айріс-Ті може відбивати такі ракети. Ну, як показує досвід, ми навіть з кулеметів можемо збивати такі ракети, ну, не балістичні, а крилаті.
Угу.
Тому, <clears throat> по великому рахунку, в нас є засоби для знищення, знищення цих цілей. Єдине питання, що, що нам хотілося б, щоб таких цілей стало більше, не цілі, таких не цілі, цілі більше, щоб стало більше знищених цілей, так можна сказати. А засоби враження, ну, ми потребуємо багатоешелоновану протиповітряну оборону, проти, протиракетну оборону. Тому, ну, давайте просто порівняємо, наприклад, з Тайванем, який разом з нами чекає рішення Конгресу Сполучених Штатів про фінансову і військову допомогу, як і Ізраїль, то в них теж є Петріот, і ми знаємо, можемо подивитися, що це не дуже великого розміру острів, але в нього там знаходиться п'ятдесят зенітно-ракетних комплексів Петріот. У нас, ну, кажуть, там два-три, може п'ять, але, ну, точно, що не п'ятдесят. Якщо б у нас було б п'ятдесят, то, я впевнений, дуже добре, ну, набагато менше можливості було б у росіян завдавати нам шкоду. А з іншого боку, на такі, на таку кількість комплексів, ну, ми можемо уявити, скільки потрібно ракет. Це тисячі ракет. Тому тут теж питання таке, скажімо так, дискусійне.
Угу. Ось, до речі, про засоби ураження, які нам передають партнери, і їх стає більше, на щастя, останнім часом. Наша держава-друг, держава-партнер, з якою ми не межуємо, однак дуже сильно співпрацюємо, Чехія, ті, та сама держава, яка начебто передала нам і яку начебто ми використовували при начебто обстрілі Білгорода російського цими вампайрами, так, які насправді, як говорять аналітики, не добивають до того самого Білгорода. Та все ж, є інформація, що Чехія нам поставила е, самохідні артилерійські установки типу Дана М два із калібром сто п'ятдесят два міліметри. Це цікаво, тому що за натівськими стандартами всі цивілізовані такі розвинуті країни використовують калібр сто п'ятдесят міліметрів.
Таких САУ в українському війську вже є начебто більше двадцяти штук, і двадцять шість, якщо точніше, САУ таких вже є, і вони мають змогу бити до двадцяти п'яти кілометрів. Це доволі таки серйозна відстань. Однак про потужність і про можливість змінити хід цієї війни, пане Олексію, вас хочу спитати. двадцять шість самохідних артилерійських установок з таким калібром. Якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят п'ять, там говорять, як не дивно, здається, три міліметра різниця, однак там на третину майже більша вогнева потужність. От двадцять шість установок з такою, з таким калібром, вони можуть на якомусь окремому відтинку фронту змінити ситуацію на нашу?
Ну, зможуть, це буде, <clears throat> ну, по-перше, САУ, це вони можуть швидко переміщуватись і уникати від е, вогонь, вогня у відповідь. Це добре, але ну, сто п'ятдесят другий калібр – це нічого страшного, бо в нас залишилися ще боєприпаси такого, такого калібру снаряди. І навіть коли було повідомлення, повідомлення про те, що робить наш Укроборонпром, про вироблення, про те, що які снаряди він виробляє, то називалося і сто п'ятдесят п'ятий, і сто п'ятдесят другий калібр, бо в нас ще ну, залишаються там різні гаубиці, різні гармати, скажімо, які ще залишились з часів, ну, спадщину від Радянського Союзу ще, які використовувала Російська Федерація, які використовували ми, які використовували країни, коли були членами Варшавського договору. Чехія, коли вона була Чехословаччина, вона була теж частиною цього Варшавського договору. І, звісно, в них були, як і у всіх інших країн, були, ну, в тому числі снаряди сто п'ятдесят другого на сто п'ятдесят п'ятого калібру. Тому я думаю, що разом з цими, з цими САУ прийшли ще, ну, достатня кількість снарядів для, для цих, для цих самоходних артилерійських установок. Ну, тут нічого такого поганого нема. Ми, це не означає, що ми припинили переходити на стандарти НАТО, просто ті країни, які вже перейшли на стандарти НАТО, які є членами Альянсу, ну, їм треба від цієї техніки щось з нею робити. І, і треба, ну, знаєте, утилізувати по великому рахунку.
Угу.
Там термін придатності вже, може, незабаром буде закінчуватися, як і саме снарядів. Ну, ми, до речі, ми на цьому наполягаємо з, в наших розмовах зі Сполученими Штатами, з іншими країнами. З, ви знаєте, от Рамштайни, от, от, от мало хто це пам'ятає чи знає, коли, що, що таке було Рамштайни, перші Рамштайни, для чого вони створювалися? Вони створювалися для того, щоб допомогти нам отримати від країн, які вже перейшли на стандарти, на стандарти НАТО, ще зброю радянських стандартів, щоб швидше нам все це передати, щоб ми могли давати відсіч росіянам, тобто не, не Взагалі не йшла розмова ні про Леопарди, ні про еф шістнадцять, ні, ні про що. Просто це була спроба, ну не спроба, а це була створена така платформа для того, щоб допомогти нам отримати ще радянську зброю від тих країн, з тих країн, де вона вже не використовується, але колись вона була на озброєнні. От так воно починалося. Тому те, що нам країни будуть передавати ще радянське озброєння, нічого поганого, або озброєння радянського калібру. Ну і так само з Сполучені Штати, ті речі, які вони намагаються списати, ті самі ATACMS, ну інші там засоби, інше озброєння, яке в них термін придатності закінчиться, або вони переходять на більш сучасне, ми з радістю можемо і це використовувати, бо навіть старого зразка зброя країн НАТО, ну, яка вироблялася в Сполучених Штатах, в європейських країнах, вона все ж таки, ну, як мінімум, не гірше, ніж е, зброя, яка в Російській Федерації, і точно що краще, ніж та зброя, яка нам, у нас залишилась з часів Радянського Союзу ще по сорок, по п'ятдесят років.
Мгм.
Тому тут не треба цим, ну, не треба соромитися цього, нічого страшного, навіть та, та зброя, яка вже старе і списується, ми з радістю заберемо і ми дуже швидко використаємо на полі бою. Ну і треба розуміти, що будь-яка зброя, вона, ворог її теж, ми теж несемо втрати в техніці, і ця зброя, ну, поламалася і поламалася. Тобто тут, я думаю, я навіть ремонтувати вже особ-, особливо не буду, тому що, ну, це по великому рахунку стара зброя, але працює вона непогано.
Мгм.
І знов-таки велика кількість цієї зброї дасть нам певні преференції, певні переваги.
Цією тезою наштовхнули мене на наступне питання, пане Олексію, але перед цим хочу закликати і попросити наших глядачів підписатись на наш YouTube-канал і обов'язково залишити свою вподобайку. Таким чином допомагайте нашим матеріалам просуватися на YouTube, щоб їх бачила більша кількість українців, аби вони були в курсі всіх подій. Ну, в цьому нашому випадку, при розмові з паном Олексієм, подій російсько-української війни. Ось стосовно якраз таки передачі старого озброєння або озброєння, яке варто було б, напевно, вже її утилізувати, можливо, за стандартами НАТО. Ось нещодавно з'явилася інформація, що Америка готується до утилізації багатьох снарядів до системи ер ес зе ве «Хаймарс», тих систем, які вражають позиції окупантів і на території тимчасово окупованій, і безпосередньо на лінії розмежування російсько-української війни. Бен Ходжес, так, відома людина в колах Пентагону, так, і в тому числі у Генштабі Збройних сил України, закликають: не робіть цього, дайте нам це озброєння, тому що там сотні і сотні одиниць цих, ну, за аналогією з нашими градами, так, радянськими карандашів, так, так би мовити. Як, можливо, це дещо політичне питання, пане Олексію, однак, з огляду на те, що ви зараз бачите, заговорили про Рамштайн, чи буде от воля на те, аби не викидати це все, не спалювати, не ліквідовувати, не роззброювати, а передати Україні?
Хотілося б, але ми ж не можемо їх примушувати. Так, це Хаймерси, це перші, перші Ракети, які використовувалися, їм вже багато років, там термін придатності вийшов, їх було виготовлено, якщо не помиляюсь, тисяча двісті шість, ну, там більше, ну, достатньо багато. Потім вони модифікувалися, це касетне, до речі, з касетними зарядами. Потім вони не, не дуже високоточні, там більше десяти метрів відхилення, там навіть наводиться п'ятдесят метрів, але для залпового вогню це для, для касет навіть сто метрів пишуть відхилення, але для касети це не принципово. Тим більше, що ми пообіцяли, що ми касетну зброю не будемо використовувати, якщо буде хоч малеч-, маленька ймовірність, що це може потрапити цивільне населення. До того ж, вони майже не залишають нерозірваних частин суббоєприпасів. Це російські там п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят вибухнуло, п'ятдесят не вибухнуло, а там дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків, тобто майже повністю всі суббоєприпаси підриваються. Тому е, хотілося б, це ракети, е, ну, вони, вони б нам дуже допомогли б відбивати на Авдіївському напрямку, на Мар'їнському. Це були б дуже потужні залпи по, по ворогу, саме по живій силі ворога. Навряд чи воно зможе ці, там якраз маленькі, скільки, я не пам'ятаю точно, скільки там в касеті суббоєприпасів, але для живої сили це була би дуже така ефективна зброя. І передати нам от транспортні, як то кажуть, витрати, вони були би, ну, для передачі нам цих ракет, вони були б набагато менше, ніж якщо б довелося їх утилізувати. Тим більше ті комплекси, з яких запускаються ці ракети, ми б теж з радістю би їх отримали. Ну, тобто це в комплекс і ракети, і пускові установки, ми, ми мали би їх отримати для, ну, для нашої війни. І ще раз, це було б дешевше, це б зекономило гроші нашим союзникам, тому що утилізувати їх там по тих стандартах, як вони це роблять, це коштовні речі. Ми б утилізували їх через обстріли російських ворожих позицій. Чи буде прийнято таке рішення, чи ні, ну, ви знаєте, були такі вже е, випадки, коли не приймалося позитивне рішення, наприклад, Швейцарія, коли там були зенітно-ракетні комплекси, які, це півроку чи скільки там більше, які вони списували на утилізацію, ми просили передайте, вони не передали. І так само питання є до літаків А десять, а бородавочник так званий, штурмовик, штурмовик, який теж в них, ну, вони вже списують його, він старенький, але нам би, ну, точно що знадобився, хоча б як камікадзе його використовувати в крайньому випадку. Тобто багато чого такого, чого списують наші партнери, і це трошки дивує. Знаєте, мені здається, що треба не тільки те, що списується, а взагалі все, що тільки можливо постачати для того, щоб зупинити російську навалу, бо ми стоїмо щитом для всієї Європи і для Сполучених Штатів в тому числі. Про це говорив президент Байден, що якщо росіяни, борони Боже, доведе, ну, якщо вони зможуть, якщо ми не досягнемо, не досягнемо перемоги, то Далі будуть країни НАТО, і тоді американським солдатам доведеться воювати проти російських солдат. І це буде набагато гірше і набагато більш коштовно для Сполучених Штатів, ніж просто допомога нашій країні. А якщо ми пропонуємо взагалі зекономити гроші, тобто зробити їм утилізацію набагато дешевше, ніж вона прописана по їхнім протоколах, ну це викликає, чесно кажу, ну, здивування, чому так. Ну, це така політика, така річ, бачите.
Мгм.
Ну,
Здавалося б, такі логічні і такі, знаєте, дуже примітивні істини, однак їх доводиться доносити нашим партнерам, союзникам там на Заході. Сподіваюсь, вам, друзі, і так тут все зрозуміло, саме для цього і стараємося. Дякую, що долучилися, дякую за те, що підписалися, залишаєте свої вподобайки. Це важливо для того, аби наші розмови просувалися в маси, тому що вони про важливе, про те, що стосується нас із вами. Дякую вам, пане Олексію, що долучилися. З нами спілкувався учасник російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України Олексій Гетьман. Також закликаю підписуватись, у пана Олексія з'явився телеграм-канал, я знаю.
та він давно в мене вже є, але я, знаєте, я, я не, не женусь за... Це правильно, YouTube-канали мають, але бач, мають багато підписників, телеграм-канали, але я зараз виконую функції людини, яка, ну, навпаки, вона приєднується до вашого каналу, до інших каналів, тому що вести окремо свій канал, ну, це може і треба буде колись зробити. Він є, але, знаєте, я не, ну, не можу сказати, не женуся, то я начебто вам щось закидаю, таке не дуже. Ні, просто, ну, поки що, я думаю, що користь від того, що я хожу до вашого каналу, я там щось розповідаю, це більше, ніж зосередитись на окремо своєму каналі і за рахунок вашого каналу. Тому бажаю вашому каналу більше підписників.
Загалом так, загалом рекомендуємо. Друзі, долучайтесь, ну точно не, не пожалієте, це сто відсотків.
Ну, там, там ми побачимось.
Олексій Гетьман у Телеграмі, забиваєте і підписуєтесь, там вже хай пан Олексій сам вирішує, що із вами, і зі своїм каналом робити. Я думаю, з цього щось хороше точно вийде, тому що наша розмова, мені здається, була точно не зайвою. Спасибі, що долучилися, на все добре, залишайтеся із фокусом, будьте у фокусі та вірте у Збройні Сили України. На все добре.
Все добре.